От ми зараз приклеїли е, дві стрічки. Одна стрічка по полакованому, інша стрічка по е, непідготовленій поверхні. Е, прижимаємо міцно, дивимося, щоб воно е, ну, максимально файно прижалося. Одне друге. Зробили однакові маніпуляції. Е, беремо, <clears throat> беремо пароізоляцію і зараз відклеюємо,
Знімаємо захисний шар.
приклеюємо саму пароізоляцію, зафіксовуємо, пробуємо робити то саме на непідготовленій поверхні. На підготовленій поверхні видно, що воно зразу відлітає,
Тобто, намагаючись зняти оцю захисну фольгу, ми вже бачимо, що клей відклеюється.
відклеюється. Ну, але то ще для нас скажемо, що ми не віримо нікому, і ми просто так само приліплюємо пароізоляцію. Нагадую, що дана пароізоляція тут вже більше тижня стоїть. І вона зроблена по технології так, як має бути. Її кожен день як антистрес так от підходить кожен і подьоргує. А тут оце, що ми приклеїли е, зараз. Підготовлена поверхня, не підготовлена поверхня. Попробуйте відірвати то.
Пробуємо. Ми відірвали.
Відірвали. Але скільки на то пішло зусиль?
Зусиль, так. Адже ми розуміємо, що...
А тепер оце пробуйте. Ну, і, і дивимося.
Тобто ми бачимо на клеї, клей відривається від поверхні із залишками оцього непочищеної основи. В даному випадку стружка деревини. Тут ми бачимо клей чистенький, тобто адегезія ну, абсолютно краща.
Отак, ну, вернемо. Е, таке саме ми робимо зі стінами. Щоб користуватися е, цією стрічкою К два, е, треба підготувати. У нас було перешпакльовано і пролаковано. Ну і тут ви зараз подергати, але трохи легше. Ну, от.
Звертаємо вашу увагу, що пароізоляційна плівка, не можна на ній економити, вона повинна бути, витримувати певні все-таки нагрузки, так? І повинна бути достатньо щільною і міцною, щоб не було в подальшому провисання, розшарування. В даному випадку ми взяли пароізоляційну плівку І В Т.
Плотністю
сто сорок грам. Це є алюмінієвий шар, а двошарова плівка, а друга сторона це є поліетилен, армований поліетилен.